Благодійна робота Чернівецької спілки самаритян продовжується. Тридцятитисячна армія чернівецьких підприємців відзначає професійне свято. У Чернівцях розпочався поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц». Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Тисячу євро за відсутність кримінальної справи. Саме стільки вимагали два правоохоронці у жителя Буковини за те, що не порушуватимуть проти нього кримінальну справу за побиття людини. Дільничного інспектора та інспектора дозвільної системи одного з районів області слідчі прокуратури та працівники У С Б У затримали на гарячому після одержання хабара в сумі семи тисяч гривень. Тепер проти цих співробітників порушена кримінальна справа. За даними прес-служби прокуратури Чернівецької області, наразі триває досудове слідство. Комісія міської ради вирішила зупинити будівництво на вулиці Гонти. Нагадаємо, що місцеві мешканці виступають проти зведення офісного центру, будівництво якого нібито руйнує їхнє помешкання. Нова скарга від людей була про те, що на місці будівельного майданчика вирубують дерева та руйнують асфальтове покриття вулиці. Члени виїзної комісії пересвідчились, що справді підрядна організація П М К сімдесят шість почала проведення робіт. Підрядники не перевірили спочатку стан усіх мереж вулиці і не попередили про це комісію. Зрештою, члени комісії вирішили призупинити всі роботи на вулиці Гонти, передбачити рух тільки маловантажного транспорту та відремонтувати за рахунок забудовника частину дороги від вулиці Лук'яна Кобилиці до середини вулиці Гонти. Професійне свято відзначають підприємці у першу неділю вересня. Чернівці – місто-рекордсмен за кількістю бізнесменів. Кращих із них щороку відзначають у міській раді. Як було тепер, що дарували та що обіцяли підприємцям, дивіться в сюжеті. У Чернівцях тридцять тисяч приватних підприємців. Це найбільше серед інших міст країни.
Це кожен восьмий чернівчанин, починаючи від малечі і закінчуючи пенсіонером, у нас приватний підприємець. Це найвищий показник в Україні.
Завдяки малому та середньому бізнесу місто живе та розвивається. Основна теза у міській раді.
Я особисто е, готовий на робити все для того, щоб ваш бізнес розвивався. Малий, середній, великий бізнес в нашому місті, в нашій області розвивався.
п'ятнадцятеро кращих підприємців, що добре сплачують податки, допомагають місту в господарських справах, у ратуші відзначили грамотами, книгами та флешками.
Дуже добре. Ми надіємося, що флешки будуть об'ємні флешки.
Декотрі з присутніх розповідали, почали приватну справу, щоб втілити свою мрію.
Коли вийшов на пенсію, вирішив щось зробити для цього міста. Мені дуже хочеться, щоб будь-який турист, чернівчанин мав щось на згадку про своє місто. І я є співвласник цеху е, керамічних виробів, виробляю різні сувенірні вироби з, вигля... з видами Чернівців.
А в міської влади бізнесмени просили врешті розібрати зі стихійною торгівлею та більше популяризувати Чернівці. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Благодійна робота Чернівецької спілки самаритян продовжується. Цього разу вони зробили свій внесок у медицину, презентувавши апарат ультразвукової діагностики онкологічній лікарні міста.
Чернівецька спілка самаритян розпочала свою роботу з дві тисячі шостого року. За цей час разом із благодійною організацією міста Любек, що в Німеччині, вони втілили в життя чимало соціальних проєктів.
Wir haben die Partnerschaft nicht nur wegen mit der Universität, sondern auch noch äh, mit einer Hilfsorganisation, mit dem Arbeiter-Samariter-Bund.
Завдяки цьому партнерству ми здійснюємо багато гуманітарних проєктів, транспортування хворих та інвалідів, а також багато інших. І ми дуже радіємо, що роботу спілки самаритян видно, і тому, що організація розвивається і показує такі хороші результати своєї роботи.
Äh, ich bin in Schleswig-Holstein im Landesvorstand des Arbeiter-Samariter-Bundes.
В рамках співпраці двох благодійних організацій з Любеку до Чернівців завітала сімейна пара.
Ми саме тут показували роботу, яку ми проводили на базі онкодиспансера, і вони були вражені тим, що стільки було тут зроблено, і, але немає стільки можливостей для повноцінного лікування та діагностики пацієнтів.
Саме тоді гості з Німеччини вирішили презентувати онкологічному центру апарат У З Д. Для лікарні подарунок став дуже корисним, адже досі лікарі діагностували хворих тільки за допомогою двох таких апаратів.
Він є сучасним апаратом і використовується в повному об'ємі для дослідження як стаціонарних, так і амбулаторних хворих. Але в основному він більш розрахований для стаціонарних хворих, щоб розділи, щоб розділити потоки хворих. Тобто амбулаторні хворі з стаціонарами менше між собою контактували для морального такого стану хворих і для більш дослідження детальнішого.
Попереду благодійників ще багато великих справ. Вони продовжують розвивати проект транспортування хворих та інвалідів, який розпочався у червні цього року. Окрім того, самаритяни шукатимуть можливість привезти до Чернівців інші медичні апарати. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
В Мармуровій залі Чернівецького національного університету відбулось урочисте офіційне відкриття другого міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц». Поети з дев'яти країн-учасниць читали власні вірші рідною мовою – румунською, німецькою, французькою та на івриті. Деталі від Оксани Денисюк.
Eins und zwei und drei, eins und zwei und drei, eins und zwei und drei und vier und fünf, sechs, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs,
Відомий поет Герхард Рюм знаний в Австрії своєю звуковою поезією, яку навіть перекладати не потрібно. Окрім нього, чернівчани протягом трьох днів фестивалю мають колосальну нагоду познайомитись з поетичним словом усієї Західної Європи. Також на Меридіан Черновіц приїхали і метри української літератури.
Я запрошення на другий фестиваль отримав на першому фестивалі ще рік тому, що от мені теж дуже сподобалося, що от організатори думають так наперед і так все ніби от прораховують. Ні, ні, в мене не було жодних сумнівів, тому що я в добрих стосунках з членами оргкомітету, та я їм завжди намагаюся допомагати, якщо їм потрібна моя допомога, щось там підказувати, і ми з ними спілкуємось. Тому для мене це не, не просто якийсь рядовий фестиваль, а ніби така якась дружня, дружня акція, в якій я з задоволенням беру участь.
Надзвичайно велику роль на фестивалі відіграють перекладачі. Це ті люди, котрі мають особливо тонко відчувати усе те, що іноземні поети переживають всередині себе, а потім складають у поетичні рядки.
Наважуюся сказати, що перекладач сьогодні, ну, в десятеро для нас цінніший і важливіший. Вони є тими провідниками, які ведуть нас за руку між національними поетичними культурами.
Отже, міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» офіційно відкрито. Організатори ж кажуть, у цих трьох днях, насичених поезією, уся їх душа та серце. А допоки готувались, поетичне слово та фестиваль полюбили усі.
Мене звати Семен Померанцев. І я, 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 я люблю поезію, плести паутину, цукерки, по, по, фестиваль Черновіц. І по, ми, ми з татою робимо поетичний фестиваль Черновіц.
І як кажуть організатори, інтелектуальна страва подана. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Неофіційно відкривали фестиваль ще напередодні увечері на Соборній площі. Спеціальний гість фесту Олег Скрипка в іпостасі діджея заграв свої етнодиско-вечорниці. Перед виступом відомий український музикант завітав на програму «Суть речей» на станції еф ем разом із президентом фестивалю «Меридіан Черновіц».
Олег Скрипка – харизматичний та талановитий музикант, займається відродженням етнокультури. До Чернівців він приїхав, аби розважити усіх своїми етнодиско-вечорницями у рамках проведення поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц».
До мене підійшов мій е, знайомий старий друг Ігор Кравців і каже: от у нас буде такий фестиваль, і як ти про це, ну, там, мислиш? Я кажу, ну, поетичний фестиваль – це абсолютно божевільна ідея, і вона настільки божевільна, що здається нездійсненною, тому я погоджуюсь. Я відразу погодився. І я запропонував формат етнодиско вечорниць.
Президент фесту Святослав Померанцев переконаний, що захід спільних читань Олега та Олеся Подерв'янського чудово вписався у загальну картину поетичного фестивалю, який славиться своїм поєднанням поезії з усіма видами мистецтв.
Я вважаю, що Олег саме, ну, такий глобальний представник сучасної української культури, член нашого клубу, дуже різноманітна творча людина. І цей дует з Лесем Подерв'янським, як на мене, дуже гарно вписується в контекст наших подій.
Святослав Померанцев розповів, що цього року під час фестивалю відбудеться тридцять п'ять заходів. Кожен із них унікальний за своєю природою, але є те, що об'єднує їх усіх – вишукане поетичне слово.
Дуже велика стаття у прав учасників, людей. Ми пробились, потім про нас печатали.
Натомість Олег Скрипка затримається у Чернівцях лише на один день. Одразу після спільних читань з Лесем мусить продовжити гастролі. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви зможете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.